Мене звати Нижник Єлизавета, я учень 10 класу ліцею номер 9 Хмельницької міської ради. Тема нашого дослідження – історичний аналіз соціальної політики Чехословацької республіки у Підкарпатській Русі в контексті європейського розвитку. У 1918 році закарпатські українці опиняються на роздоріжжі – повертатись під угорську владу або йти до чехословаків. Чехословацькі керманичі змогли переконати місцевих політиків обрати Чехословаччину, коли пообіцяли надати автономію українському Закарпаттю. Чехословаччина опинилась перед викликами складних проблем національного та міждержавного будівництва. З подібними труднощами сьогодні зустрічається Євросоюз. В умовах боротьби за єдність європейських народів варто звернутися до історичного досвіду міжвоєнної Чехословаччини. Її практика показала, як можна ефективно вирішувати соціально-політичні проблеми, демонструвати свої прогресивні наміри. Питання суспільно-політичного та культурного розвитку Підкарпатської Русі було ґрунтовно досліджені вітчизняними та зарубіжними вченими. При підготовці проекту нами залучились наукові праці, статистичні дані та нормативно-правові акти ЧСР. Слайд 4. Проте питання соціальної політики у міжвоєнний період не розглядалися системно в контексті європейського розвитку. Цей проект є спробою певною мірою усунути цю прогалину у межах нашого дослідження. Метою наукової роботи є характеристика успішних практик соціальної політики Чехословацької республіки у міжвоєнний період на теренах Підкарпатської Русі в контексті європейського розвитку. Слайд 5. Реалізація поставленої мети зумовила необхідність вирішення цілої низки дослідницьких завдань. Перше. Узагальнити соціальні та політичні зміни в Підкарпатській Русі. Друге. З'ясувати значення соціальної політики Чехословацької республіки та її зв'язок із сучасністю в контексті європейського розвитку. Об'єктом нашого дослідження стала національна політика Чехословацької республіки у міжвоєнний період. Предметом роботи є соціальна політика Чехословаччини у Підкарпатській Русі у 1919-1939 роках. Міжнародно-правовими документами для включення Закарпаття до складу Чехословацької держави стали Сен-Жерменський мирний договір, підписаний 10 жовтня 1919 року, постанова Чеського парламенту про федеративний устрій 22 листопада 1938 та Конституційна грамота Підкарпатської Русі. Історики української діаспори першими серед дослідників дали оцінку цій історичній події. Ось що вони писали: включення Закарпаття до складу Чехословаччини носило прогресивний характер, що проявлялось у розширенні політичних прав і свобод, політичної активності та самостійності населення, проведення низки реформ, частина яких увінчалась успіхом, сприяло розвитку буржуазно-демократичних відносин, стало початком технізації сільськогосподарського виробництва та позитивного вирішення багатьох соціальних проблем регіону. Завдяки розвитку засад демократії та конституціоналізму соціально-економічне становище українців у складі Чехословаччини було набагато кращим, ніж українців, що проживали діаспорами у складі Румунії, Польщі, Угорщини, Росії та Радянської України. Науково-пошукова робота над проектом підштовхнула нас до висновків, що дослідники не розглядали питання соціальної політики правлячих кіл Чехословацької держави системно в контексті європейського розвитку.
Не досліджували зародження та розвиток основ соціальної політики на території регіону як успішної політики для безконфліктного прийняття України до ЄС. Деталізований аналіз історії ЧСР потрібно розглядати у тісному зв'язку з регіональною історією України, зокрема Підкарпатської Русі та інтегрованою історією ЄС. Нами було проаналізовано питання організації владою Чехословацької Республіки апарату державного управління у Підкарпатській Русі. Ми виокремили наступні ключові позиції цих змін. У липні 1919-го створюється цивільне управління в Ужгороді для організації апарату державного управління русинів-українців. В січні 1920-го у складі цивільного управління створюється низка нових відділів: соціальної опіки, господарський реферат, реферат охорони здоров'я тощо. Конституцією ЧСР 1920 року ще не існуючому Сойму Підкарпатської Русі надаються права приймати закони, які стосувалися би питань мови, освіти, релігії, організації місцевої адміністрації. Губернатор Підкарпатської Русі мав бути відповідальним лише перед чехословацьким урядом, а з обранням Сойму автономії також і перед ним. Владою здійснював патерналістські функції щодо населення на Підкарпатській Русі. Водночас політику ЧСР не можна ідеалізувати, навіть найкраща імперія залишається імперією. Усі реферати цивільного управління краю були підпорядковані віце-губернатору, а він призначався із числа чиновників чеської національності. Він контролював навіть діяльність губернатора Підкарпатської Русі. Це надавало йому можливість проводити політику чеської експансії на території Закарпаття. До владних структур краю закарпатських русинів та представників інших національних меншин залучали вельми неохоче. Адміністративно-управлінський апарат Закарпаття на 70-80% складався із чеських і словацьких посадовців. Описуючи всі про та контра, український історик Орест Субтельний у своїй праці «Україна. Історія» зробив такий висновок. Чехи дозволили русинам-українцям набагато більше можливостей політичної та культурної самореалізації, ніж вони будь-коли мали в своїй історії. Отже, історичне значення включення Закарпаття до Чехословаччини безумовно було позитивним проривом в історії краю. Відповідно дослідженню нами були зроблені наступні висновки. Процес визначення політичного статусу Підкарпатської Русі був тривалим. Включення Закарпаття до складу ЧСР носило прогресивний характер, сприяло розвитку буржуазно-демократичних відносин. Прогресивні соціальних і політичних змін в середовищі населення Закарпаття активізували життя Підкарпатської Русі. Соціально-економічна та культурна політика ЧСР носили позитивний характер. Політика ЧСР залишалася імперською. Продемонструємо успішні практики ЧСР у Підкарпатській Русі на прикладі освітньої реформи. На межі 20-30-х років у Чехословаччині та Підкарпатській Русі було проведено шкільну реформу. Держава значно збільшила асигнування та розвиток шкіл. Під кінець 30-х років різними формами навчання було охоплено близько 80% дітей. Кількість неписемних і малописемних у краї різко скорочувалась, а загальна культура населення зростала. Успіхи були безперечними, але були й чималі труднощі.
Не вистачало шкільних приміщень, учителів, підручників, шкільного приладдя. У гірських селах діти масово не відвідували школи, їх успішність була низькою. Пропуски занять були спричинені важким матеріальним становищем батьків. Статистичні показники слайду демонструють успішність освітньої реформи. Слайд 20. Було виконано завдання президента ЧСР Томаша Масарика. Перш за все, необхідно дати народу достатню кількість шкіл, тому що тут справді потрібно починати працю від культу абетки. Наш проект має як теоретичне, так і практичне значення. Найуспішніші практики політики Чехословацької республіки у міжвоєнний період можуть бути використані для успішного прийняття та інтеграції сучасної України до Європейського Союзу. Дякую за увагу.